Тебе ще отъехал. А, вот же вода.
За попередньою інформацією, сьомого грудня приблизно о сьомій ранку сталася дорожньо-транспортна пригода. Значить, попередньо автомобіль «TATRA» та рухався з міста Харкова в бік міста Ізюма. У зустрічному напрямку рухались автомобіль Nissan, мікроавтобус та автомобіль Mitsubishi Ел двісті. Сталося зіткнення на смузі руху, за попередньою інформацією, на смузі руху в бік міста Харкова. Так, значить, в нас на місці загинуло шість осіб, водій автомобіля Nissan та його п'ять пасажирів. Водій автомобіля «TATRA» та водій автомобіля Mitsubishi були госпіталізовані з численними тілесними ушкодженнями. За даним фактом було внесено відомості до Є Р Д Р за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.